Спадарства, і да нашага эфіру далучаецца Дмитро Левусь, палітолаг, міжнароднік з Украіны, з якім, уласна, мы паразмаўляем пра саміт ШОС, а дакладней пра ягоныя вынікі. Вітаем, спадар, вас.
Добрый вечер.
Доброго вечора, вітаю.
Ну што ж, была прынятая дэкларацыя, былі падпісаныя дамовы, гучалі заявы, але які рэальны вынік саміту Шанхайскай арганізацыі супрацы бачыце вы?
Як на мене, дійсно багато йдеться про те, що, мовляв, це створення нового світу багатополярного, про створення такої оформлення вісі зла, навіть так говорять. Ну, принаймні, то точно, впевнено, ми можемо говорити про те, що це дійсно заявка Китайської Народної Республіки на ревізію всього, що відбувається у світі, і дійсно формування ось цієї нової коаліції, яка протистоїть демократичним країнам, яка протистоїть Заходу, і це однозначно декларується. Ну і е, ми, принаймні, поки що не можемо говорити, що це вже однозначно, так би мовити, вже створився новий світ, але ось прийняті декларації про там економічну співпрацю, про боротьбу з наркотиками і все таке інше, воно якось натякає на те, що важелі впливу будуть тут, і це буде, так би мовити, утікати з Організації Об'єднаних Націй. Тож, в принципі, ось те, про що ми можемо говорити, про те, що так, це принаймні чітко зафіксоване намагання Китайської Народної Республіки стати об'єднувачем ось всього, що є альтернативного демократії. І сам по собі ось цей великий, величезний практично парад, про який тут йшлося в сюжеті, це ще і про ревізію історії, і набагато більше про ревізію майбутніх дій, які, ну, тобто перегляд взагалі з точки зору Китайської Народної Республіки права діяти, застосовувати силу. Просто проста аналогія. Так само, як в Росії побєдобєсіє є центром його такого міфу і історичного такого обґрунтування права на агресію як переможця у Великій Вітчизняній Другій світовій війні, да, на, в Європі, то тут створено зараз, і він уже оформлений остаточно, бо це почалося раніше, міф про перемогу над Японією, тобто перемогу у Другій світовій війні на Азійському театрі І це, оскільки там також комуністи при владі, то природно, що це майбутнє обґрунтування індульгенції, які собі вже виписали як Китайська Народна Республіка, так і Російська Федерація на агресивні дії, оскільки вони мають право. Тож, насправді, це достатньо знакова подія, хоча б її, її значення теж не варто іноді і перебільшувати.
Тры лідары з'явіліся публічна разам. Бачым, Сі Цзіньпін доўга вітае лідара Паўночнай Карэі Кім Чэн Ына. Далей далучаецца прэзідэнт Расіі Уладзімір Пуцін. Карэспандэнтка B B C Лора Бікер назвала гэта палітычным тэатрам. Часам ёсць акрэсленне таго, што адбылося ў Кітаі, як палітычная рэвалюцыя. Вы кажаце пра вось зла, то ўсё ж такі як лепш гэта акрэсліць, што адбылося?
Знаєте, я, до речі, з приводу спектаклю теж можна погоджуватися. Чому? Тому що це все ж таки зараз, ну, ми не можемо впевнено говорити, що у Китайської Народної Республіки все вийшло, що у Російської Федерації вона отримала аж все, що вона захотіла, бо історії про цей газогін Сили Сибіру, вона триває вже скільки, років з чотирнадцять, мабуть, да? Ну, може, трохи менше. І е, природньо, що ну, так, Трамп, він однозначно е, визначив це як змова проти е, Сполучених Штатів. Але, е, ну, насправді, дійсно, ми розуміємо, що так буде збільшуватися підтримка Російської Федерації, будуть, буде формуватися ось ці регіональні союзи і дії. Але ми вже бачили і інших прикладів, коли, наприклад, та сама Російська Федерація намагалася БРІКС перетворювати на якийсь такий союз, і це не виходило. І тут наразі, наприклад, присутність прем'єра Індії Моді і нібито укладання якихось угод. Я думаю, що це теж поки що може бути сприйматися як ситуативно, бо суперечностей там набагато більше між К Н Р і та Індією. Так що е, одне іншого аж ніяк не виключає. Те, що вісь зла формується і сформована, це так, і одночасно з цим це і політичний спектакль, бо є задум, є величезні плани, а як воно працюватиме, ну, це вже дещо інше питання. Але так, це можна говорити про відверту навіть загрозу порядку, який існує у світі.
Аляксандр Лукашэнка літаральна нядаўна хваліўся наладжваннем стасункаў са Злучанымі Штатамі Амерыкі, што ў яго дыалог ёсць у Белым доме. І тут жа, прыхрамваючы, ён паляцеў у Кітай прымаць удзел у гэтым саміце Арганізацыі Шанхайскай супрацы. Наколькі, на вашу думку, Лукашэнка бачыць рэальную апору ў Кітая або ён хутчэй гуляе тут ролю сатэліта Крамля?
Ну, гадаю, що е, насправді е, Китай в, у відносинах з Китайською Народною Республікою якраз Лукашенко десь відчуває можливість маневру, бо е, так, він є однозначно сателітом Кремля, але е, ну, впевнено можемо говорити, що це його бентежить, і тому йому доводиться е, іноді вишукувати ось ці е, можливості, щоб його не, не затисли е, в таких лещатах е, цих дружніх. І так, це для нього певний маневр, так само, як і відносини зі Сполученими Штатами. І ось цей візит Келлога, наприклад, який був не так давно, це дійсно символ такого, того, що Лукашенко так дуже впевнено лавіює і десь і продовжує своє існування політичне. Тож так, це, я гадаю, що це так певне вікно можливостей. І тут навряд чи йдеться про те, що Китай повністю віддає Білорусь Москві в цьому контексті.
І яшчэ прагучала пра праект «Сіла Сібіры два» як паміж Расіяй і Кітаем, які нібыта мае паўстаць, але пакуль гэта толькі мемарандум. Вось на вашу думку, наколькі рэальна рэалізацыя гэтага праекта, якія магчымасці гэта адкрое тады для Крамля?
Ну, навіть в тому плані, що ми вже знаємо про ось цей Силу Сибіру два, як воно оголошено, і це те, що будується він через Монголію. Ну, впевнено, можемо говорити, що збільшився вплив Китайської Народної Республіки безпосередньо на Монголію. Тобто, мабуть, Путін здає ось ці позиції впливу, які там були. Але я би не переоцінював ось цю Силу Сибіру два, який, можливо, з'явиться, бо ми вже бачимо історію з попередніми всіми цими проектами першої сили Сибіру і зараз те, що відбувається, тим більше, що у Китайської Народної Республіки є зараз і свої розвідані нові запаси газу, і диверсифікація. Скоріше, тут, знаєте, така парадоксальна ситуація. Можливо, що Путін був зацікавлений, щоб його швидше будували і щоб Китай стабільно почав купувати цей газ. Але Китай наразі, мабуть, не дав всього того, що він хотів, і так би мовити, виступає монополістом, який виставляє ціну і виставляє терміни, коли його взагалі почати будувати. Тому, як на мене, це поки що така достатньо віртуальна історія, хоча і про знак підтримки Москви з боку Пекіна.
У сустрэчы Сі Цзіньпіна, Уладзіміра Пуціна і Кім Чэн Ына прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі Дональд Трамп убачыў тое, што гэтыя краіны згаворваюцца супраць З Ш А, і агулам гэтыя сустрэчы, магчыма, у нечым паказныя, называюць сігналам адміністрацыі Трампа. Акрамя гэтай рэакцыі, што можа быць далей?
Гадаю, що насправді Дональд Трамп уже демонстрував, що він не реагує аж надто гостро, і сьогодні, здається, з президентом Польщі Навроцьким, коли він спілкувався, то там уже було питання з приводу того, що а чого ж ви тільки говорите, нічого не робите по відношенню до Путіна, і він ображається, говорить, що да ні, а звідки ви знаєте, що ми нічого не робимо. Насправді, я гадаю, що, ну, по-перше, що цей взагалі стало можливим ось така зустріч, це вже показник того, що розрахунок на те, щоб відірвати Путіна від Китайської Народної Республіки, він, ну, виявився абсолютно хибним, і у Трампа це не вийшло. І, але другий момент, що навряд чи будуть радикальні, такі радикальні, не настільки радикальні, скільки адекватні дії по тиску санкційному і на Китай, і на Російську Федерацію. Скоріш за все, це буде поступове, крапельне таке введення окремих санкцій по окремих якихось там банках, по окремих компаніях. Тобто Трамп не ризикне піти тим шляхом, який йому раніше пропонували і про який він сам говорив. Радикально застосувати санкції, мита. Вже ми побачили, що він насправді до цього не схильний.
Ну што ж, дзякуем вам вялікі. Дмитро Левусь, палітолаг, міжнароднік з Украіны, быў госцем студыі Белсат.
Дякую вам.
Ну і, спадарства, якую выгоду Аляксандр Лукашэнка намагаўся атрымаць?